Доброго ранку, діти! До нас сьогодні в гості завітала Наталочка та Сашко. Давайте привітаємося з ними. Доброго ранку, Наталочка! Доброго ранку, Сашко! Послухайте, що розповідає Наталочка.
Моя матуся. Працює матуся моя в дитсадочку. Всі дітки для неї, як дочки й синочки. Хороша, ласкава матуся моя. Усі її люблять так само, як я.
Діти, ви здогадалися, ким працює матуся Наталочки? Так, Наталчина матуся працює вихователем. Розкажіть, що робить вихователь? Так, вихователь грає з дітьми, навчає їх. А давайте пригадаємо, хто ще працює в дитячому садку? Це помічник вихователя. Що вона робить? Вона доглядає за дітками, допомагає їм одягатися, миє посуд. А згадайте, як звати нашого помічника-вихователя? А хто ще працює в дитячому садку? Кухар. Вона готує їсти. Що їй потрібно для роботи? А для роботи їй потрібен посуд та продукти харчування. Ще у дитячому садочку є медична сестра. Вона дбає про те, щоб ви були здоровими, міцними та сильними. А зараз Наталочка та Сашко пропонують нам пограти у гру «Кому що потрібно для роботи».
Це вихователь. Виберіть з даних предметів ті речі, якими вона користується. Це кухар. Чим він користується? Це прибиральниця. Цікаво, чим вона користується. Це музичний керівник. Це медсестра. А чи знаєте ви, чим вона користується? Це праля, малята. А що ж їй потрібно для роботи? Ще є одна дуже важлива професія в садочку – це двірник. Що ж йому потрібно для роботи?
Молодці, діти, ви справилися з усіма завданнями. Послухайте віршик від Сашка.
Я буду, як тато, безстрашним пілотом. Я буду, як тато, завжди у польоті. Літак над морями вести, тільки б скоріш підрости. Піднімемось з татом ми вдвох на ракеті, удвох побуваємо на іншій планеті, розвідаєм дальні світи, тільки б скоріш підрости.
Тож ви здогадалися, що тато Сашка працює пілотом. А що ж роблять пілоти? Вони кермують літаком. Розкажіть Наталці та Сашкові, ким працюють ваші батьки. Давайте тепер подивимось, якій професії що потрібно.
Кухарю що потрібно для роботи? Кастрюля і ніж. Молодці. Перукарю що потрібно для роботи? Ножиці і фен. Так, чудово. А пожежнику що потрібно для роботи? Драбина і вогнегасник. Так. А лікарю що потрібно для роботи? Термометр і ліки. Молодці. А пекарю що потрібно для роботи? Піч і борошно. Так, чудово. А будівельнику що знадобиться в роботі? Цегла і мастерок. Молодці. А швачки, швеї, що потрібно для роботи? Нитки і іголки. Я пишаюсь вами, малята, ви всі великі молодці.
Як ви гадаєте, діти, які професії важливі? А немає такої однієї найважливішої професії, бо всі професії важливі і потрібні нам.